Дід розповідає онукові про свої неймовірні подвиги, які він здійснював під час війни. Онук слухає, відкривши від захвату рота, і врешті-решт вигукує: «Дідусю, а навіщо тоді були потрібні всі інші солдати?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якщо ти встав з лівої ноги на чорну кішку, яка з несамовитим нявканням кинулася під ноги бабі з порожніми відрами, а та, злякавшись, розвернувшись одним відром, розбиває дзеркало, що висіло на стіні, а іншим збиває зі столу повну сільничку, на календарі 13 число, п'ятниця високосного року, а тут з'ясовується, що ти через похмілля проспав на роботу і ввечері приїжджає теща погостювати на тиждень, то знай, згідно з народними прикметами, день складеться не надто вдало. Розмовляють англієць, француз і українець. Англієць каже: у нас вимова важка, ми говоримо Бірмінгем, а пишемо Бірмінгхам. На це француз: О-ля-ля, а у нас то як? Ми говоримо Бордо, а пишемо Бордеукс. Каже українець: тю, хлопці, проти нас це дрібниці. Ми говоримо «що?», а пишемо «повторіть, будь ласка, ще раз». Звідки в тебе такий синець? Учора друг повернувся з весільної подорожі. І що? Це я вмовив його одружитися. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік вранці ледве продер очі, похмуро ходить по квартирі, збирається на роботу і бурчить. А взагалі, чому жайворонки склали цей дурнуватий графік, за яким тепер весь світ змушений працювати? Дружина з кухні коментує. Вони зробили це, поки ми спали. Запитання до єврея. Люб'язний, скільки молока ви надоюєте на день від своєї корови? 20 літрів. А скільки продаєте? Ой, такі теж 20, більше не можу. Треба ж і дітям пару літрів залишити. Доброго дня. Хочу повернути робот-пилосос, куплений у вас тиждень тому, адже договір це дозволяє? Так, тільки скажіть, що вам не сподобалося, ми повідомимо виробника. Усе гаразд, просто в пилососі в мене відпала необхідність. Після того, як він тричі засмоктав кота, Мурчик навчився користуватися віником, совком і повідомляти про заповнене відро для сміття. Тепер у мене навіть у найнедоступніших місцях ідеальна чистота. Яскраво уявляю зараз нараду в небесній канцелярії. Що там на землі з погодою? Усе нормально. 2 тижні плюс 20, а потім 2 тижні 0. Це нормально? Ну, в середньому весь місяць плюс 10. Люди завжди самі так рахують.
Гінеколог заходить у кабінет, де на нього чекає пацієнтка. Місіс Браун, у мене для вас гарна новина. Докторе, я міс, а не місіс. Міс Браун, у мене для вас погана новина. Тренер збірної Ізраїлю з настільного тенісу виступає перед журналістами на прес-конференції. Учора після піврічної перерви наша команда відновила таке тренування. Запитання із залу. Отже, ви все-таки знайшли загублену тоді кольку? Дружина мені часто каже: помий підлогу, ти так чисто це робиш. Поріж хліб, у тебе такі акуратні шматочки. Ну, я й думав, що ось такий унікальний. Якось приїхали на дачу до тещі з тестем. І ось теща ходить по дачі і промовляє: «Гришо, прополи морковочку, ти так бур'яни прибираєш, аж дивина». І тут я все зрозумів. СМС-листування. Сергію, чому ти не брав слухавку вчора? Я хвилювалася. Не пиши сюди більше ніколи. Зовсім уже страх втратила. Де Сергій? Що відбувається? Ви хто взагалі? Я його дівчина. Вероніка? Дуже рада знайомству, хоч я його і по-іншому уявляла. Я мама Сергія. У мене новий номер. Можна я іноді писатиму синові? Хлопець прийшов в гості до друга холостяка. Облаштувалися вони на кухні, п'ють пиво, розмовляють. Гість роззирнувся навкруги і питає: «А ти давно той кактус на холодильнику поливав?» «Це не кактус, це хліб». Підходить шеф до знищувача паперу і питає в секретарки: «Наталочко, яку кнопку натискати?» «Та не треба нічого натискати, папірець ставте». Шеф вставляє папірець, і він зникає в шредері. «Наталю, мені 3 копії треба». Старенькі дідки вирушили пограти в гольф, перші задумливо оглядаючи простори. Ех, схоже, що з роками ці пагорби стають дедалі крутішими і крутішими. Так, і відстань від лунки до лунки більша, ніж я їх пам'ятаю. А ключки все важчі і важчі. Добре, що ми ще з потрібного боку трави. Темна, безмісячна ніч, Булонський ліс. До самотнього подорожнього підходять два типи. «Вибачте, месьє», – чемно запитує один із них, прикладаючи руку до кашкета, – «у вас випадково не знайдеться двох сірників?» «О, звісно», – полегшено відповідає перехожий, – «ось, будь ласка». Величезне спасибі. Бачте, вони нам потрібні, щоб потягнути жереб. Хто з нас займеться вашим гаманцем, а хто вдарить вас по голові?
Артеме, ну, може, ви пиво оком відкривати вмієте? Тату, що тату? Я ж повинен зрозуміти, що ти в ньому знайшла. Через кілька місяців після знайомства. Любий, чи не час тобі познайомити мене із своїми рідними? Навіть не знаю, як бути, діти зараз у тещі, дружина у відпустці. Студент приходить до коменданта гуртожитку. У нашій кімнаті жити просто неможливо, це ж просто жахіття. А що таке? Ну, наприклад, мишей купа. Ходімо, покажу. Приходять у кімнату. Студент бере хлібні крихти, кидає на підлогу. З'являється миша, за нею друга, третя, потім маленька рибка, потім четверта миша. Комендант. Так, трішки мишки завелися. А що це за рибка була? Так, щодо мишей переконалися. Тепер давайте розберемося з вогкістю. Реанімація. Півгодини намагаються реанімувати пацієнта, і тут пропадає пульс зовсім. Лікарі в паніці. Ми його втрачаємо. І тут старенький санітар цікавиться. А кого ви там реанімуєте? Дивляться в супровідні документи і кажуть, так, якийсь студент. Старенький нахиляється і тихенько шепоче на вухо пацієнтові. Прокидайся, а то на пару запізнишся. Медсестра. Пульс 70, тиск 120 на 80. Лікарю, він розплющив очі. Хлопець. Мені на другу. А ти чим займаєшся? Я ландшафтний дизайнер. Прикольно. А що це означає? На бульдозері працюю. На світському рауті спілкуються троє. А ви, я чув, чудовий дресирувальник, як вам це вдається? Щоб підкорити їх собі, я дивлюся прямо в очі цим тваринам пронизливим, немигаючим поглядом, доки вони не забиваються під лавку і не починають скиглити. Я директор цирку, ідіть до мене, у мене дуже привабливі умови. Краще влаштовуйтесь до мене. Я для вас ще кращі умови запропоную. Ви той фахівець, якого нам так не вистачає. Ви теж директор цирку? Ні, школи. Перед тим, як зробити дівчині пропозицію, придивіться до її матері. Якщо вона моложава і приваблива, стежить за собою, прекрасно готує, а квартира її завжди просто сяє від чистоти, та до того ж при всьому при цьому в неї хороша високооплачувана робота, то, можливо, краще освідчитися мамі. Онук показує дідові, як працює Тіндер. Ось бачиш, я свайпнув праворуч, якщо мене теж лайкнуть, то ми познайомимося. У розмову вступає бабка. Тю, нічого нового. Твій дід теж мене свайпнув правою, коли я на дискотеку пішла з трактористом. Якби я його тоді у відповідь граблями не лайкнула, ти б тут не сидів. Сидимо в кабачку, п'ємо пиво у пляшках. Офіціантка чогось лінива попалася, пляшки зі столу не прибирає. Я покликав її і ласкаво так із натяком. Дівчино, а можна пляшечки забрати? Вона добродушно так. Та в чому проблема? Забирайте.
Рабинович заходить в ресторан і робить замовлення. Горнятко кави. Офіціант приносить йому замовлення. Рабинович скуштував трохи, підзиває офіціанта і каже: «Шановний, а де цукор? Кава має бути з цукром». Вибачте, а ви перемішували ложечкою каву? Так, перемішував. А в який бік? Та яка різниця в який? Велика різниця. Ну, припустимо, вправо. Ось, а в нашому ресторані цукор завжди наліво. Ну що ж, зятьочку, зі святом тебе. З яким це ще святом, мамо? Та ось, мені терміново поїхати треба. Мою дачу обікрали. Поліціянт сварить водія. Ну як же так? Перестроїлися через ряд, перевищили швидкість удвічі. Ну добре, я розумію Мерседес, але ви, водій трамвая.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Їде по дорозі один чоловік на машині, бачить вдалині пішоход, голосує, аби підібрали і підвезли. Той чоловік зупинився, виявилося, що їм по дорозі. Він його підібрав, їдуть далі. Тут той пішохід вирішив пожартувати, питає водія: «Агов, чоловіче, а ти не боїшся отак зупинятися і підбирати людину?» «А чого я маю боятися? А раптом він виявиться вампіром. Два вампіра в одному авто на порожній дорозі? <laughs> Це мало ймовірно». Один хворий, який переніс нещодавно важкий інфаркт, виграв у лотереї величезну суму. Ніхто з близьких не наважився йому про це повідомити, боячись, що така новина може його погубити. «Давайте я оголошу йому про це», – сказав лікар. «У мене самого негаразди із серцем, і я знаю, як треба чинити в таких випадках. Буду діяти не поспішаючи». Лікар вирушив до щасливого хворого і запитує: «Що б ви сказали, якби одного разу виграли в лотерею?» «Я б влаштував таку гулянку, яка запам'яталася б на все життя. А якби виграли 10 тисяч, я б запросив усіх друзів у розкішний ресторан. А якби 100 тисяч, я б приніс вам і вашій дружині такі подарунки, про які ви ніколи не думали. Ну, а скажімо, мільйон. Тоді, мій друже, я негайно ж віддам вам половину». Доктор замертво впав на підлогу.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Одна подруга питає іншу: «Фірочко, порадь, що мені робити? Я просто не знаю, за кого з трьох вийти заміж. Один той, що Фіма, добре заробляє, інший Додік дуже розумний, а третій Моня дуже добре танцює. А той перший не міг би навчитися танцювати?»